Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам два замовлення, одне з сайту Eva, інше з мейкапу. І давайте почнемо. Покажу те, що сто разів вже вам показувала. Це міцелярна водичка від Simple. Люблю, обожнюю. Найкраща для мене міцелярка зараз, тому замовила, бо в мене моя закінчилась. Замовила два гелі для душу. Цей аромат подібний до Бакара Руж, у всякому разі в туалетній воді. В гелі для душа дещо схожий, але, ну, можливо, трішечки такий м'якенький, м'якший. Ще один гель для душу замовила, бачила рекомендацію у Наталі з Києва. В неї була така туалетна водичка, чи парфумована, поправте мене, якщо я кажу неправильно. Але вона е, дуже е, радила познайомитись саме з цим ароматом, і тому я вирішила спробувати спочатку в гелі для душа. І я вам скажу, що це аромат вершково-мигдальний, солодкий, такий обгортаючий, приємний. Я думаю, що я буду з задоволенням ним користуватись. Також замовила на Єві ось такий шампунь від farmona. У мене є трихологічний пілінг від цієї фірми, я ним залишилась дуже задоволена, тому вирішила спробувати і шампунь також. Ще замовила на Єві ось такі очищувальні пілінг-диски від About з саліциловою кислотою. Тут саліцилова, лактобіонова кислота, екстракт алоє, і мені вони дуже сподобались. Я вам вже їх також показувала в порожніх пляшечках і в замовленнях. Мені підійшли, з ними комфортно, тому повторила собі ще. А, із розчарувань, те, що замовила собі на Єві, але поки чекала замовлення, купила офлайн і протестувала, це ось такі е, смужки для носу очищуючі. Ну, таке, знаєте, очищення сумнівне, я б сказала. Не знаю, ще покористуюсь, спробую, залишу вже більш такий детальний відгук в порожніх пляшечках, але поки що щось мені не сподобалось. І ще із розчарувань не із замовлень з цих сайтів, а з Oriflame, це крем велософі. У мене від нього з'явилися висипання. Чому я думаю саме на нього? Тому що більше нічого в догляді, окрім цього крему, у мене не змінилось. І висипань стало достатньо багато, що я вирішила його поки що прибрати. Я ще поспостерігаю за своєю шкірою, звісно, але от така реакція в нього. По, по консистенції він достатньо приємний. Він нагадує ваунт, ті, які були в такому ж форматі крема. Але от чомусь саме з цими е, діючими речовинами мені цей крем не підійшов, тому я навіть не знаю. Напишіть, будь ласка, кому він підійшов, хто ним задоволений. Можливо, це в мене така просто реакція моєї шкіри на нього. Не буду його там якось сварити або казати, що не замовляйте. Мені він не підійшов, це моє розчарування.
І замовлення з сайту Makeup. Дуже чудова акція там була. І, до речі, ця акція зараз є і на Єві також. Замовила я собі ось таку гігантську, я чомусь думала, вона буде менша, але вона гігантська. Тут двісті п'ятдесят грам. Це маска з артишоком, її порівнюють з маскою від Attach, здається, дуже популярною ліфтинг-маскою охолоджувальною. Події кажуть, що вона досить подібна. Тут в складі, давайте я вам прочитаю або покажу, якщо десь тут є. Екстракти артишоку та центели. Тут є каолін також у складі. Десь я начебто бачила ось активні інгредієнти, я вам ось так покажу. Можете зупинити, почитати. Я дуже зацікавлена нею, і каолін тут мені подобається, і всі складники. Я перевірила сам склад на, ну, ці, знаєте, калькулятори є онлайн для перевірки складу, начебто непоганий. Хочу спробувати, залишу вам тоді свої враження якісь. І е, для того, щоб зібрати акцію, я ще замовила, оскільки мені потрібен саме крем також на заміну цього велософі, замовила крем також від hollyskin з колагеном. Це ліфтинг-крем для обличчя. Буду користуватись, він, здається, такий маленький, хоча тут п'ятдесят мілілітрів. Я думаю, що зручно з ним, наприклад, подорожувати там або переїжджати, якщо ви часто подорожуєте, переїжджаєте. Спробую також вам все, звісно, що розповім. І е, акція була така, що за замовлення на суму, здається, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень е, товарів hollyskin ви отримуєте ось такий наборчик. І я думала, <laughs> також він буде якийсь маленький, але подивіться, тут сімдесят мілілітрів е, крему і гелю для душа. Ось так це все виглядає. До речі, все було запаковане і е, маска була така, зараз покажу пакування. От бачите, отака захисна плівочка була і на масці теж. І ось цей е, крем для рук і зволожувальний гель для, а, для миття рук і тіла, ну, гель для душу, можна сказати. І я вже аромат протестувала. Аромат приємний, такий вишневий, це не вишневий цвіт, а більше вишенька. Коротше кажучи, цим просто навіть подарунком я задоволена. Якщо б я його не розкрила, можна взагалі комусь на подарунок його придбати. Ось тому поспішайте, ця акція є і на мейкапі, і на Єві. На Єві там, здається, ну там треба дивитись по цінам, бо я замовляла, а тоді побачила, що на Єві також з'явилася ця акція. І е, мейкап мені поклали в подаруночки, що мене також порадувало. Ну, цей подарунок – це чоловічий шампунь, насправді, не знаю, ну, хай буде, я спробую користуватись. А оце я дуже хотіла спробувати, але його все немає в наявності. Це тонер, відшелушувальний тонер для обличчя з саліциловою кислотою, здається, також.
Так, саліцилова кислота два відсотки. Тут не видно вам буде, можливо, а отак, мабуть, буде видно. Давно хотіла спробувати, саме повний розмір наявності не було, але мені от Makeup надіслала такий пробничок, і я дуже за це дякую. Також залишу свої відгуки вже в порожніх пляшечках. Ось такі мої замовлення з двох сайтів. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви користувались якимись засобами з цього відео, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. На сьогодні це все. Бережіть себе. Всім па-па!